Всім привіт! Вітаю вас на каналі BLOG SOKOLOVA. Вчора їздив в магазин, купив другий iPhone. Сьогодні будемо заробляти, я вам покажу спосіб заробітку, як за допомогою двох сайтів я заробляю. Також вчора їздив, знімав кошти. Ось такі кошти я в Польщі, у них ось такі кошти. Дивіться, тут десь приблизно сімдесят тисяч гривень. Ну, приблизно, я прям так у курсі сильно не шарю. Ось, ось така от сума вчора зняв. І на ці кошти я буду купляти собі сумку Gucci. Е, дивіться, е, перед початком відеоролика обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам подобається такий контент, підпишіться на канал. Е, також хочу сказати, що дуже часто будуть розіграші. Наприклад, е, на цьому відеоролику я розіграю шістсот гривень. Буде три переможця по двісті гривень. Просто любий рандомний коментар залишайте і ви приймаєте участь. І підпишіться на мій телеграм-канал. І в телеграм-каналі я вже скажу, хто виграв, і напишу вам в ютубі, щоб ви дали карту. Ось так. І отримаєте двісті гривень. Просто так на шару за якийсь там рандомний коментар. А тепер давайте перейдемо до самого відео. Я перейшов на запис екрану, а тепер давайте почнемо. Нам потрібно для роботи два сайти. Перший брокер, де відкриваємо угоду, другий сайт — це сайт, де ми дивимося сигнал. Наприклад, на даний момент бачимо на євро-доларі купляти. Нам такий сигнал не підходить. Нам потрібно змінити валютну пару, євро джі пі ю, наприклад, давайте глянемо. Євро джі пі ю активно продавати. Знаходимо в пошуку валютну пару євро джі пі ю за допомогою пошука. Ось. Е, така валютна пара закрита на хвилинному таймфреймі. Що ми робимо в такому випадку? Е, знаходимо ще іншу валютну пару. Давайте для початку знайдемо потрібну нам валютну пару, е, де буде сигнал джі бі пі долар. Є така валютна пара. Також через пошук шукаємо джі бі пі. Е, джі бі пі долар, є така валютна пара. Повертаємось на інвестинг. Бачимо активно купляти. Заходимо собі вгору на, давайте на п'ять тисяч гривень. Нехай буде п'ять тисяч гривень. Відкриваємо угоду на п'ять тисяч гривень вгору. Ось, угода відкрита. Якщо моя інвестиція буде плюсова, через одну хвилину рівно, я зароблю чотири тисячі триста п'ятдесят гривень. Це буде моя чиста комісія за плюсову угоду, за вірний прогноз за допомогою сайту investing крапка ком. Цей сайт нам видає сигнали зразу по різним індикаторам. Досить гарні сигнали, але треба пам'ятати, що не всі сигнали, далеко не всі будуть закриватись в плюс. Приблизно сімдесят п'ять відсотків сигналів будуть закриватись в плюс. І щоб тут заробляти, потрібно відкривати угоду на один відсоток від депозита. Тобто, якщо у вас депозит десять тисяч гривень, заходіть собі в угоду на сто гривень. Щоб ви могли перекритися. Якщо, наприклад, угода буде на п'ять тисяч гривень мінусова, на наступній ви зайдете на десять тисяч гривень, ви відіб'єте мінусову угоду і заробите якусь копійку е, собі в карман.
три, два, один, угода плюсова, чотири тисячі триста п'ятдесят гривень в карман. Дуже гарно. Давайте ще раз обновимо сторіночку. Після кожного сигналу обов'язково обновляйте сторіночку, тому що сигнали е, дуже часто міняються. Так, активно е, купляти, тобто також заходити на підвищення. Ще раз заходжу на підвищення, також на п'ять тисяч гривень. Е, уже ми заробили чотири тисячі триста п'ятдесят гривень. Досить непогано. Ось. Е, друзі, не забувайте ставити лайки, я стараюсь випускати якісний контент, стараюсь вам показувати гарні способи заробітку. Е, тому обов'язково прожимайте лайк. Також не забувайте, що у нас проходить розіграш е, за коментар. Буде три переможці. Е, абсолютно будь-який коментар залишайте, це може бути також критика, я дуже нормально відношусь до критики. Так, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Угода плюсова. Також чотири тисячі триста п'ятдесят. Так, давайте тепер порахуємо, скільки ми заробили загалом. чотири тисячі триста п'ятдесят плюс чотири тисячі триста п'ятдесят дорівнює вісім тисяч сімсот гривень. І давайте, щоб легше було рахувати, подивимося, скільки це буде в доларах. А в доларах це двісті дванадцять доларів. Якраз так в середньому я і заробляю в день. Близько двохсот доларів. Мені більше якби можна і більше, чесно кажучи, але якби двісті доларів, от я стараюся сильно не ризикувати. Для мене краще е, менший ризик і, і для мене так набагато, для мене так набагато краще і мені набагато спокійніше. Ось. Е, гарна сума двісті дванадцять доларів, вісім тисяч сімсот гривень. Досить-досить гарна сума. Е, забув сказати саме основне, це те, що е, ці сигнали, це все працює тільки з понеділка по п'ятницю, тобто коли ринок відкритий. Коли ринок закритий, е, буде ось така, дивіться, відмітка O T C, як на Apple і на Tesla, бачимо, е, в дужках O T C. Е, на таких валютних парах е, воно вже працювати не буде. Тобто в суботу, в неділю всі валютні пари будуть з відміткою O T C, і ці сигнали зовсім працювати не будуть. А ще, щоб це все працювало, обов'язково потрібно заходити на один-три відсотки. В ідеалі на один відсоток від вашого депозиту, тому що не завжди воно з першого разу заходить. І буває, потрібно брати догон. І щоб у вас на догон були кошти, потрібно заходити на один відсоток. Посилання на Бінаріум буде в закріпленому коментарі. Переходіть собі на Бінаріум. Також посилання на investing крапка ком також буде в закріпленому коментарі. Там вроді ще якийсь промокод буде на Бінаріум для поповнення, для новачків, якщо цікаво, в закріпленому коментарі. Більше інформації про торгового бота є в моєму телеграм-каналі. Посилання також у закріпленому коментарі. Переходіть, дивіться, якщо вам цікаво. Ось такий вийшов відеоролик. вісім тисяч сімсот гривень заробили, дуже гарно, досить непогано. Ставте лайки, пишіть коментарі, ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока!